Вітаю, друзі! Вітаю, вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Сьогодні випуск п'ять хвилин ми присвячимо дровам. Дровам, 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 щоб всім було понятно, що таке з дровами, який там закон чи не закон, що там було прийнято, як тепер бабусі, дідусі і всі інші не зможуть топити, тепер буде холодний геноцид в державі. Я спробую все це пояснити. Але спочатку хочу повідомити вам, що Канада відправила Україні систему П П О NASAMS. Ну, це перша система, яка була ще обіцяна в тому році. В тому році. Про це повідомив е- президент України Володимир Зеленський, який розмовляв е- з Джастіном Трюдо. І він сказав, що дякує <laughs> за те, що йде. Ну, слава Богу, хоч щось. Уже, знаєте, отака от розмова, хоч щось доходить через... І то ще не дійшли. Це ж, дивіться, Канада відправила морем. Це мінімум три е, тижні, можливо, два воно буде йти до Європи. Перегрузка, загрузка, перевозка. Та це ж велика система, це ж не просто одна, одна машина. Да, потім якесь Т О, потім доставка в Україну. Ну, чекаємо десь у грудні, всередині грудня, скоріше за все, ця система буде в Україні і десь під Новий рік, можливо, вона, якщо у нас є всі спеціалісти, стане на чергування П П О. Так що все буде нормально. Чекаємо і переходимо до дров, друзі. Переходимо до дров. Це дуже ситуація, та, яка зараз, ну просто на слуху. Всі помирають, всі вмирають, всі не знають, що казати. Нема у нас війни, у нас є дрова. А ми збираємо на РЕБ. Ми збираємо на РЕБ, який вже працює на Харківському напрямку, п'ятдесят восьмій бригаді, четвертій штурмовій окремій роті. Так що, друзі, РЕБ там, ми збираємо, щоб оплатити і взяти інший. Я хочу всім подякувати, попросити підписатися, якщо ви вважаєте за потрібним допомагати нашій армії, не тільки каналу Ляшенку, а іменно армії, для того і існує цей канал, розповсюдити, поставити вподобаєчку і слухати про дрова. Так от, пішли такі повідомлення. Ну просто от я читаю. Укра... Українці за зберігання дров без документів тепер можуть сісти у в'язницю. ЗМІ. У мене питання, а раніше, якщо багато лісу, ладно, ладно, йдемо далі. Якщо, читаємо, якщо у вас вдома зберігаються дрова на суму більше тридцять тисяч гривень і немає на них документів, вам загрожує строк від п'яти до семи років.
На меншу суму штраф від тридцяти чотирьох тисячі. Брехня. Йдемо далі. Зберігаєте дрова на суму більше тридцяти тисяч, вам загрожує строк від п'яти до семи років. Таке покарання передбача-, передбачене за законом, який десятого жовтня ухвалила Верховна Рада. Брехня. Закон не був ухвалений, він ще не підписаний, і це не закон, це доповнення. Йдемо далі. Нині закон очікує підпис, підпису президента. О, тут правильно, правду написано. Як пояснив Суспільному адвокату Олексій Кінебас, якщо він набере чинності, і так далі, і так далі. Далі, Андрій, це адвокат Кінебас, Павловський, це порохобот, ви знаєте. І всі ж порохоботи закричали. Чекалкіни, чорновіли, чорнороті, чорнобіли, чорнокрасні, чорнозелені, і всі це порошенківці. Всі закричали. Так от пише Павловський, за зберігання зброї три роки, за зберігання дров сім років. А для чого це писати? Це ж колишній народний депутат, поважна людина. Це ж, ви розумієте, що це робиться? Це робиться для того, щоб суспільство обурити, підняти, закипіло, зашуміло. Оце, оце, друзі, еліту, яку ми обирали з вами, на жаль, тридцять років, яка тільки гнилить, кричить, шумить, пищить, чи я не знаю що, грає. Ну, сказав би ще по-іншому. Тут і Кучеренко Олексій підв'язався, народний депутат зараз. Все пропало, все пропало у нас. Мені цікаво, а хтось взагалі-то цей шедевр читав в оригіналі? Всі гудуть, гудуть, хтось його бачив, бачив підпис президента. Можливо, він буде, можливо, не буде. Давайте будемо спокійно відноситися до дріжджів в туалетах. Знаєте, коли кидаєш, кидаєш багато дріжджів в туалети, на вуличні туалети особливо, це ми, дитяча забава була в, у нас. І тоді піднімається все, що в туалеті. Отак, отак з нами роблять. Отак нам кидають дріжджі, друзі, а ми піднімаємося. Для чого? Нам нічого робити? У нас нема воїнів, у нас нема людей, яким е- ми повинні, ми повинні допомагати. Да? У нас, у нас немає іншої проблеми, щоб читати оце все і збурюватися. Бабулічок все, бабцям буде кришка, дідам буде кришка. Друзі, ну дивіться, сам закон, його, він прийнятий ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Сам, сам закон про Деревину. Підписаний Петром Порошенко. Тим Петром Порошенком, люди якого зараз все це піднімають. Зараз прийняти поправки і додатки. Згідно з поправок, друзі, можна перевозити, зберігати і древесини не більше, ніж на двадцять неоподаткованих мінімум. Неоподаткований мінімум зараз є тисяча п'ятсот там гривень. Це тридцять тисяч. Отже, друзі, а що таке тридцять тисяч гривень? Це, ну, п'ятнадцять мені написали, чотирнадцять, різна там ціна, до, від чотирнадцяти до шістнадцяти кубометрів лісу, дров. Скільки на зиму потрібно кубометрів дров? Скільки? Ну, сто квадратних метрів житло. Ну, три кубометри, ну, чотири, ну, п'ять кубометрів. Так от п'ятнадцять кубометрів, це на три роки, якщо навіть е, зберігається, нічого за це не буде. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять кубометрів, це багато чи мало? І нічого не буде. Ну, друзі, ну я щось, я, я не розумію, звідки оцей ажіотаж. Сім років посадять. Друзі, ну ми купуємо, купуємо. Чи ми крадемо цей ліс? Так вибачте, за те, що крадемо або крадуть, за це давно є покарання. Давно. Просто зараз все це, е, знаєте, ставиться до порядку, упорядковується. От як з МСЕКами, убрали з МСЕКами, і тепер будуть упорядковуватися е, хвороби. Зрозумійте, ну це потрібно робити. І давайте так. Ну, я, я взагалі не розумію, в чому геноцид. От коли собаці немає що робити, що вона робить? Оці роблять, але у них є що робити. У них є завдання колотити суспільство, і щоб суспільство не, зви, не, зви, не, не звертало уваги, що нас хочуть поработити. Тому що вони працюють на тих поработ... агресорів. Послухайте, що твориться. Ну що? Я не знаю. Ось пишуть, все, стареньке все, взялись за голову. А я не зрозумів, що стареньке взялись? Старенькі що? Тягають е, лафетами ліс? Старенькі що?
Просто. От ми хочемо касові апарати. Всі хочемо касові апарати. Всі. Ну, без виключення, окрім підприємців. А це ж те саме. Ну, ви купуєте дрова у будь-кого. Дайте мені, будь ласка, чек. Ну, так повинно бути. Як ще, як ще пояснити? Неважливо, ти мільярдер или ти бабуся. Так повинно бути, якщо ми хочемо бути цивілізованими, якщо ми хочемо йти в Європу. Я не знаю, як це пояснити. Обурення в чому? В тому, що вам можна тримати навіть без документів. Це теж парадокс. п'ятнадцять кубов дров дома. В цьому, в цьому біда, в цьому геноцид. Хто це влаштовує? Це влаштовує саме ті, хто ставить Зеленському ультиматум і висувають негайно в НАТО, негайно в Є С. Ми ж там прийняли в Конституцію. Що ж ти, скотиняка така, воюєш? Знайшов всю зброю, ми її, ми її згнобили. Ти тепер щось тут робиш, ти е, не даєш померти державі, дають гроші і так далі. Негайно в Є С. А Є С вимагає порядка. В Є С немає красти дрова. В Є С немає взагалі красти. В Є С немає взагалі нічого такого. За все потрібно платити. Хтось скаже мені, а у нас зарплати. А це, друзі, уже до кожного питання. А чому? Пенсії такі. Я не хочу в це влазити. Це дуже глибоко, глибоко і багатьох це ображає, і багатьох це, це я розчаровую. А ви знаєте, що не, що не прощають саме більше в житті? Саме більше в житті людина не прощає свого розочарування. Ось тому об'єкту, чим розочарувалася. Розочарувалася Ляшенко, вона Ляшенку не простить це ніколи. Ляшенку не простить. Розочарувалася Володимиром Зеленським, вона Володимиру Зеленському це ніколи не простить. Розочарувалася в сусіді, вона сусіду ніколи не простить. Ну так, так в житті, так, так людина. Так от, за законом дев'яносто шість шістдесят п'ять передбачено покарання за перевезення, зберігання, збут дров, дров, дерев, чагарників або деревини без документів. Без документів. Ну, без документів. І, і у нас виявилось, ну, сюрприз. Ну, це диво, диво дивне, що За, що дрова теж не можна красти, що ліс не можна рубати. Ну, ну давайте покладемо руку на серце. Давайте. Що більше всього продають? Не сухостій навіть. Не сухостій, а сире. Тому що сире, особливо в котлах, воно довше горить. Менше туди потрібно лазити, менше підкидувати, да? І більше тепла буде, воно як антрацит вугілля, довго. Сухе бистро перегорає, сире довго, а сире – це живе дерево. Чому ми обурюємося? Ну чому ми обурюємося? Ну є ж вирубка сухостою, є все це, де дозволяють лісхози, де дозволяють лісничество. Це все потрібно просто поставити на порядок. Тут така ж система, як і в МСЕКах. Тут така ж система, як і в інших. Все потрібно приводити до порядку. Все, друзі, не, ви, не, не, не переживайте. Нікого не посадять на сім років. Нікого. Нікого. Просто давайте наводити порядок у себе вдома. Я всім дякую за особливо донати. Термінал Сіті вчора о сімнадцятій тридцять п'ять. Монобанк без прізвища. Пумп, А-банк без прізвища. Ну, на Монобанк перечислено. А... Ні, на А-банк, да? Ну, Пумп, А-банк, отак у мене шістнадцять п'ятдесят дев'ять, хтось перерахував, вибачте, ну, без прізвища. Васильєву Олексію на канал, дякую, дякую, друже, тисну руку. Кривонос Анатолій, двадцять вісімдесят. А, дякую, пане Анатолій, дякую, друже. Курбет Оксана, Монобанк, Портний Олександр, Лобок Анатолій і Тетяна. Дякую вам, дякую, да, дякую, Анатолій і Тетяна. Кривонос, а, це вже було. Васильєв Олексій, РЕП, дякую. Васильєв Олексій і на канал. Дякую, друже. Ой, це я вже читаю по, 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 по другому разу. Ну, вибачте, нічого страшного не буває. Шевцовій Тетяни, дякую. Харитоновій Тетяни, Шнайдер Галині і Федоровському Івану, дякую вам. Дякую на Монобанк. Все, друзі, до вечора. Дуже велика передача, але таке резонансне питання. Україна переможе. Нікого нікуди не посадять. Заспокоїлися, притихли, сіли, подумали і пішли жити далі. Не звертаємо увагу на всю ту болотну слякоть, яка підтримує Російську Федерацію. А це підтримка Російської Федерації. Україна переможе.